Коли ми говоримо слово Пасха, в нас зразу працює уява, ну, зокрема в мене. Коли я був менший, вона по одному працювала, трошки старший по-іншому, а зараз ще трошки по-іншому працює. І всяке свято забезпечують деякі обставини, атрибути, декорації і тому подібне. Зокрема, сьогодні, коли я приїхав до церкви, то зайшовши в двір, перше, що я побачив, це туйки, які в таких гарних ящиках огороджують зону, де можна попити кави. Дуже гарно зробили. Потім, коли я зайшов до церкви, в дім, в зал наш, я побачив такі гарні букети з живих квітів, які забезпечують наше свято. Молодці, хто так гарно зробили. Потім, коли я сів вже на свій стільчик, я побачив, що на вікні немає жалюзів. Вони закручені, да, вони є, але я побачив зразу картину, яку я спостерігав багато-багато років назад. От, я побачив котика, який там кувиркався на плоскій криші. Правда, сорок я не побачив ще, там сороки, і ворона ходила колись. От. Але щось таке, що нам нагадує звичну обстановку, інколи незвичну, святкову. Хтось попрацював, щоб було свято. І коли ми чуємо слово Пасха, от діти, коли ви почули слово Пасха, що ви зразу собі уявили? Весну. Любомир уявив весну. Ще. Я не чую. Церкву, Воскресіння. Так, старші, давайте старші підключайтесь. Пасха, коли ви чуєте, що ви собі уявляєте? Пиріжок, мій син уявляє. Мама сьогодні не спекла пиріжка, але Господь позаботився, будеш мати пиріжок сьогодні. Один брат вгостив нас вже пиріжком з маком. Так, ще. Радість. Старші люди, коли йшли до церкви, певно, думали, діти будуть вірші розповідати. І те, що ви думали, воно так і справдилося. І діти і вірші розповідали, і співали. Дуже приємно мені, я вже старію також, і так подобається, коли діти розповідають вірші, коли співають, і коли навіть не можуть вимовити слово, але є в душі щось сказати, і це так приємно. Я в дитинстві, коли чув слово Пасха, то уявляв зразу пасхальний хліб, чи як там, Паска. Є слово Пасха через Х, то це свято, а Паска, то це хліб, який такий гарно випечений. У мене мама не дуже вміла випікати, але моя двоюрідна бабуся мала піч, гарну таку піч українську, і вона там випікала оці паски. Різні, різні, і дуже багато, і великі, і маленькі, і дуже маленькі, і дуже великі. Багато вона випікала і вгощала нас часто.
І мені більше всього подобалося, що вона їх дуже гарно посипала зверху. Чимось таким смачним їх обробляла, потім посипала різними такими, я не знаю, як вони звуться, кольорові кульки там, і не тільки кульки, якісь палочки, і навіть інколи з блиском вони були. І ви знаєте, коли цього багато в хаті з'являлося, то ми, маліше діти були, ми тихенько, як мама не бачила, ми знімали перше всього це з гори. Оці кульки з оцім зішкрібали і оце їли. А остальне не зразу їли, воно там стояло. Але воно дуже довго зберігалося, оцей хліб. Ви знаєте, потім ми вже його розрізали, і наступний етап ми починали виколопувати родзинки зсередини. Моя двоюрідна бабуся багато їх туди додавала, і ми виколопували його і їли ті родзинки. Потім тиждень проходив, може трошки більше, ми вже починали їсти ось цей сам хліб. І з молоком у нас була корова, молоко, і так смачно було. От. Трошки більше підростали вже, ви знаєте, ми знали, що Пасха – це не тільки оцей хліб чи яйця ще фарбували. Хтось сьогодні фарбував яйця? Ні, пофарбували ви на свято? Ні. Ми віруючі були, але мама в цибулині фарбувала все-таки яйця. Але вони не такі були смачні, як ми знали, там сусіди колись вгощали. В нас були просто в цибулині фарбовані, а дехто вгощали нас, і вони не були не крашенки, а писанки, певно. Хтось малював там квіточки, різні орнамент, там яскравими фарбами фарбували. І так хотілося якраз того яйця, не цього такого, знаєте, однорідного в цибулині фарбованого, а то, напевне, смачніше було. Хоча ми його вже не їли, ви знаєте, вже це такі атрибути свята. І ми ходили, були, як то по-сучасному гробки казали, я вже не пам'ятаю, як нас в селі казали. Якраз на ці свята організовували в селі, люди згадували померлих і йшли до цвинтаря. Я пам'ятаю, вже ми трошки підростали, нас пастор суворо так наказував, значить, діти, щоб ви не здумайте до цвинтара йти, бо там ідолопоклонство буде відбуватися. Але як так казав, так цікаво було туди піти, ви знаєте. І не тільки я, віруючі діти, ми туди йшли і дивилися, як там робиться, як ті батюшки щось там відправляють. Але не те було більше цікаво, а цікаво, ми знали, до кого пристроїтися і в кого піти і щось взяти. Я як зараз пам'ятаю, у нас там одна сусідка випікала якісь такі ведмедики маленькі. От. І нам так хотілося тих ведмедиків, і ми йшли, і там стояли, поки батюшка щось там робив, і чекали, як нам дадуть тих ведмедиків. От. Яйця вже нам були нецікаві, і Давали ті яйця фарбовані, і ми вже, знаєте, що ними робили. Такі було коло, як я, і ми малі були, йшли в цвинтарі там десь на рова і ціляли в дуба. У нас там дуб був, і ми ціляли тими яйцями, хто більше попаде. Але це такі, знаєте, атрибути свята були. Мій батько розповідав, що в їхньому дитинстві вони дуже чекали Пасхи, чекали, тому що на Пасху була їжа така не так, як завжди. Люди хотіли, діти хотіли поїсти щось те, що вони не їли кожен день. Десь ховали, цілий рік відкладали, можливо, гроші, щоб щось приготувати смачне. Навіть ті ж самі яйця, вони були цінні. І мій батько розповідав, в них було таке змагання серед дітей, вони на Пасху стукали яйце в яйце. От такі змагання були. І в кого є саме міцніше яйце, от ти з кимось стукався яйцем, вдарявся, в тебе міцніше яйце, значить, ти розбив яйце сусіда, товариша свого, ти його забирав собі. І дехто, хто мали, в кого курочки неслися гарно, може мама, чи мали такі міцні ці яйця, то вони могли цілу корзину собі назбирати. Мій батько був винахідливим, і він колись оце яйце зробив малесеньку дірочку, розтопив воска і туди залив воска. І на Пасху він був найбагатший, багато яєць він назбирав тих. Ось, люди були винахідливими. Брати і сестри, коли ми чуємо слово Пасха, ми уявляємо різноманітні атрибути. Ми уявляємо те, що було в нас в дитинстві, можливо, те, що зараз відбувається, коли ми говоримо слово Пасха. Слово Пасха, воно досить старе, і євреї, коли чули слово Пасха, вони теж щось уявляли. Перша Пасха, Христос, вибачте, Господь, Він сказав Мойсеєві передати Божу постанову, що б мали б зробити люди. І Бог сказав так: нехай все суспільство, всі доми виберуть собі ягня. 10-го дня, першого місяця, хай виберуть ягня, не просто ягня, а найкраще. Таке, щоб воно було без всякої вади, гарненьке. І візьміть його зі стада, десь з поля, візьміть в свій дім. От, діти, уявіть собі ваш дім, квартиру, тато, мама привезли таке маленьке козлятко, таке гарненьке, або ягнятко, овечку маленьку. Зараз собачок заводять і котиків, а я теж знаю, що таке маленьке козлятко в домі. В нас не було, але в наших знайомих. Ми приходили, бавилися з ними. І декілька там, ну не знаю, 20 хвилин достатньо було, щоб дитяче серце до цього козлятка приліпилося. І таке воно гарненько, ми з ним бавилися, ці козлятка, знаєте, по хаті бігали, стрибали і на стільці, і на меблі, і де хочеш. І так було цікаво з ними бавитися. Ось цю тваринку гарно брали в дім. І перше всього до неї прив'язувались діти. За цих декілька днів, з 10 до 14 дня, дитячі серця були приліплені до цієї тваринки, вони так її могли полюбити. Але я думаю, батьки, вони розповідали, що ця тваринка, вона призначена. Вона не буде завжди з нами в домі, але вона має померти. Це козлятко, ягнятко, воно має померти. І 14-го дня зарізалося це, заколювалося, зарізалося це ягнятко, козлятко. І кров'ю цієї тваринки ісопом, за допомогою ісопа, наносилася оця кров на верхній одвірок і на обидва бокові одвірки дверей. І діти знали, що якби не було цього зроблено, маленька сестричка, можливо, вона знала, що якби батько не зробив цього, то її старший братик би помер. Тому що Бог так сказав, якщо ви цього не зробите, то ангел смерті, він зайде в дім, де не буде крові на одвірках дверей. І дівчинка маленька, можливо, хлопчик, вони знали, що якби батько цього не зробив, то смерть би прийшла в наш дім. Так були збережені сім'ї, все перворідне серед Ізраїля. Ніхто не помер. Тому що на одвірках була кров пасхальної тварини. Пасха – це перехід чи перескок. Ангел-губитель, який йшов і бачив на одвірках кров, він проходив цей дім мимо, він не заходив туди. Так важливо було. Якраз центр всієї цієї атрибутики і тому подібне, все, що було підготовлене до Пасхи, там випікалося прісне і ще якісь приготування були. Але центр всього – це було ягня. Це була ось ця тваринка, яка призначена для того, щоб вона померла. І в подальшому діти вони знали, багато сотні років євреї вони справляли Пасху і заколювали пасхальне ягня. Я не знаю, євреї, коли вийшли, залишилися їхні дома. І, можливо, єгиптяни, вони приходили в цей дім, який вже був пустий, там не було ніякого багатства, нічого, залишився, просто дома залишились євреї. Вони приходили і задавалися питанням, а що ж сталося, що наші сини, наші перворідні, вони повмирали від самого бідного до дому фараонового, а євреї всі були збережені. І, можливо, вони дивилися на ці одвірки, на яких були знаки крові пасхальної тварини. І вони могли зрозуміти, якби не ось це, якби не ось ця кров, то і євреї би загинули. А якраз це допомогло їм жити. Брати і сестри, Текст Біблії Нового Завіту, який я хочу прочитати, записаний в першому післанні апостола Павла до Коринтян, 5 розділ. Я прочитаю 7 і 8 вірші. 1 Коринтян, 5 розділ, 7 і 8 вірші. Отож очистьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Слава Богу, брати і сестри, в нас є Пасха, якою є Христос. Старозавітнє ягня, воно було дуже важливим. І коли ми читаємо новозавітні тексти, я задаюсь теж питанням, чому там не розповідається про ягня? Коли Христос дав повеління і сказав своїм учням: підіть і приготуйте Пасху. Я точно уявляю собі, що там мало би бути ягня. І певно, що воно там було, але чомусь жодний євангелист про це не написав. Цікаво. Сучасні і давнішні художники, коли зображають останню вечерю, вони там зображають Христа, зображають 12 учнів, особливо зображають там Йоанна, який біля Христа, Юду, можна побачити, що це точно Юда, стіл, на столі одна чаша і один хліб. Але певно, що не так було. Була якась атрибутика, яка обов'язково супроводжувала цю останню вечерю. Певно, що там було ягня, певно, що там була ще якась така хороша їжа. І в останній вечері не було так, як ми інколи уявляємо собі. Чистий стіл, біленька скатертина, хліб і чаша, і все. І ми благоговійно до цього так приходимо. Там була вечеря. І навіть написано так, що під час вечері вже Христос дещо зробив. Він під час вечері встав, відірвавшись від вечері, і став омивати ноги своїм учням. Під час вечері він взяв оцей хліб, який ми зараз беремо, він його розламав і вже роздав тим учням, які не були голодними, певно, вже на той час. І він сказав: їжте, це є тіло моє. І чашу він вже взяв, ту, яку ми зараз під час хліболомання беремо, аж в кінці вечері, коли вони вже були не голодні, коли вони вже пили з інших чаш. Але він взяв чашу і він сказав: ця чаша є новий заповіт у моїй крові. Якщо будете пити з цієї чаші, тільки в тому разі, коли будете згадувати про мене. Брати і сестри, старозавітня Пасха, вона пройшла. Ми зараз, святкуючи новозавітню Пасху, ми не їмо ягня. У нас немає тої атрибутики, яка була в євреїв в Старому Завіті. Можливо, і так, євреї, вони коли святкують Пасху, вони ще дотримуються того. Але Христос, Він встановив новий завіт. Він встановив нову Пасху.
І Пасха наша Христос є. Ми не можемо святкувати новозавітню Пасху із старим ягням. Його немає же, і воно не актуальне є. Пасха наша Христос. Опрісноки наші мають бути опрісноками чистоти і святості. Брати і сестри, якщо у вас навіть не вийшло, можливо, приготувати смачний обід чи смачну вечерю ще, хоча є ще час, можете приготувати сьогодні. От. Але Христос є вашим Господом і Спасителем, у вас Пасха вдалася. Пасха наша Христос є. Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми обов'язково пам'ятали про агнця, який був заколений за наші гріхи. Під час Пасхи дуже часто нагадують жінок, котрі йшли до гробу, пустий гріб. Я не знаю, там в Палестині хто був, є там той пустий гріб, так, і є, да, Вань? Є, і кажуть, що може й не один він там, тільки два є, да? Два. Ну, в котрому лежав Христос, можуть між собою сперечатися. Десь шматочки плащаниці по світу їздять і кажуть, як ти там прийдеш, помолишся, доторкнешся, то тобі будеш здоровий, щасливий і все в тебе пройде. Ми не знаємо. І це не є вже актуальним. Ви знаєте, пустий гріб, він тільки нагадує того, що Христа там немає. Там немає агнця. Плащаниця, якщо вона залишилася, можливо, вона і доторкалася тіла Христа, а може це не ця плащаниця. Вона теж не одна мандрує світом і в якихось храмах зберігається. Це атрибутика, яка оточувала саму суть, саму істину. Наш Христос є агнець новозавітній, і якраз Пасха наша є Христос. Пасха наш є Христос. І ще яка різниця, дуже важлива є, між старозавітньою і новозавітньою Пасхою. Я не раз задавався питанням, коли ми говоримо слово Пасха, то в Старому Завіті Пасха, воно асоціювалося з ягням, яке вмирало. І все. І внаслідок того люди живі були. Новозавітня Пасха асоціюється з агнцем, який помер, але він воскрес. Наш Христос живий є, Він не помирає. Він живий по віки віків, і Він дав можливість нам з вами бути живими. Він воскресив нас з марнотного життя, дарувавши спасіння, оправдання, простивши наші гріхи, і ми вже стали живими. І крім того, якщо навіть наше тіло, воно старіє, воно хворіє, можливо, і в кінці кінців воно помирає, то ми не помираємо все одно. Тіло вмирає, але ми – це те, що всередині. Ми будемо жити по віки віків з нашим Господом, який живий є, який воскрес. Є старозавітній агнець, але про агнця нагадано ще багато раніше, ніж була встановлена Пасха. Пам'ятаєте, Авраам веде сина свого Ісака, і Ісак, його улюблений син, питає тату, Є вогонь, є дрова, а де ж агнець? Це слово звучало, воно, певно, різало глибоко серце батька, де агнець? І батько відповідає сину: Бог нагледить ягня собі. І Бог нагледив ягня іще багато раніше навіть цієї події. І коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, то там ми також бачимо агнця, який прославлений вже є, який стоїть посеред престолу чотирьох цих надзвичайних тварин, 24 старців, і він ніби заколений, і це є агнець, який на своєму тілі є рани заколення. Це рани нашого спасіння, але наш агнець прославлений є. Брати і сестри, тож нехай наші серця, вони радіють. Наш агнець є Ісус Христос. Пасха наша, Христос за нас у жертву принесений. І що ми маємо робити, якщо Пасха наша Христос? Ми маємо святкувати. Святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Брати і сестри, тож давайте будемо святкувати. Святкувати свято нашому Господу в опрісноках чистоти і святості. В старозавітній Пасці було дуже важливі постанови. Люди не мали права виходити з цього дому. Якщо на одвірках була кров, вони змушені були перебувати в цьому домі. Той, хто вийшов би з цього дому, він би загинув. Брати і сестри, це є приклад для нас із вами. Ми не маємо виходити з Ісуса Христа. Ми не маємо виходити з цього дому, де Господь, де ми в ньому, ми маємо в Ісусі Христі знаходитись. Навіть якщо в нас щось не виходить, можливо, треба очистити розчину, але це очищення має відбуватися в домі ось тут. Ми все одно в Ісусі Христі. Якщо я щось не так зробив, я кажу: Господи, прости мене, освяти мене. І я не хочу виходити з Христа. Я не хочу йти нікуди, тому що Пасха наша Христос, я в ньому, я в цьому домі. І кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Амінь.